Сьогодні провели шосту контрольну гру з командою «Молодь Полтава». Поступилися з рахунком три один. Ми розуміли силу суперника і те, що більшість часу нам доведеться грати без м'яча. Ну, як завжди, в кожному спарингу щось виходило, щось ні. Будемо е, передивлятися відео, аналізувати і рухатись далі. По грі, що хотів би сказати, десь нам не хватило концентрації. Швидко пропущені три м'ячі, е, так і залишились до кінця гри на табло. Але в кінці матчу е, у нас були гарні моменти. Е, десь е, зміг голкіпер виручити команду, десь була перекладина, штанга. Але один м'яч ми відіграли е, силами Вікторії Дудник. Наступний спаринг у нас е, запланований на одинадцяте березня. Е, мали гру заплановану з командою Sisters з Одеси, але так як вони виступають у, у весняному турнірі в місті Вінниця, у них трішки інші плани. Але у нас гра відбудеться, ми зіграємо з хлопцями, з юнаками з нашої академії. Це будуть хлопці дві тисячі дев'ятого року народження.
По грі е, у хлопців була установка, це е, швидкий пас, швидкісна доставка м'яча, це флангові атаки. Ну і саме найголовніше — це завершення атак, що в нас е, бракувало у серії матчів. Тому я, я вважаю, хлопці виконали установку на гру, е, пропустили один гол у другому таймі. Е, я вважаю, що десь, може, нас не хватило фізично, тому що в такому форматі два по сорок п'ять ми граємо тільки е, другий раз. Це футбол, рухаємося далі, готуємося до відновлення чемпіонату вже у нашій лізі.
Сьогодні грали проти команди «Молодь юнаків Ю шістнадцять», поступилися з рахунком три один, однак вдалося забити дебютний гол. На жаль, програли, але побачили, які в нас є помилки, які ми будемо виправляти на тренуваннях, та готуватися до чемпіонату.